Якою мовою більше читають одесити?
А я чисто читаю на українській мові зараз все і дивлюсь кіно, тому що я не знаю, якось не сприймаю російську мову взагалі.
Я загалом дуже багато читаю, і навіть при бажанні дуже важко знайти літературу російською, тому що зайти в будь-який книжковий магазин — все державною українською мовою. Загалом споживаю контент переважно українською, тобто фільми, література.
Ви якою мовою читаєте?
Російською, англійською, українською. Переважно. Ну, зараз англійською. Тому що просто література, яка потрібна, вона вся англійською.
Виключно українською.
А от скаржаться, що дуже мало професійної літератури українською мовою.
Ну, вибачте, зараз, мені здається, вже є скільки можливостей, і в мене такої проблеми ніколи не виникало. Все є в доступі, якщо <laughs> дійсно хотіть намагатися навчатися, то, мені здається, можна з легкістю все знайти. Тим паче зараз у нас є перекладачі, чат GPT і кучу-кучу-кучу всяких засобів.